Яка склалася в Дрогобичі? Чи це Міністерство освіти, Табачник, чи це є львівські чиновники, чи це є наші дрогобицькі чиновники?
Ні в якому разі.
Ваша думка.
Дрогобицький. Дрогобицький чиновник.
Моя думка є в тому, що чиновники, які працюють багато років, вони заховалися за якийсь будинок, зайшли в темну кімнату, там вони щось вирішують, вони ділять бюджет, вони дають школам, яким подобаються кошти, вони призначають тих директорів, хто їм подобається. Скажімо, існує колегія при відділі освіти. У цю колегію призначає сам керівник відділу освіти, міський голова затверджує. Ніхто не знає, які критерії туди запрошення. От ми можемо запропонувати, щоб туди війшли громадськість, експерти, щоб це було відкрито, щоб ми це знали. Тобто проблема полягає в тому, що громадськість відключилася від слідкування, що там відбувається, а відповідно людська натура є така, що вона все псує. Тому в Києві, у Львові, в принципі, непогані якісь є положення розроблені, тому що навіть при такому страшному табачнику, який зараз хоче напсувати все, що можна напсувати, все-таки в Україні вже виробився, був Вакарчук, виробилося зовнішнє незалежне тестування, у Львові ми намагаємося наслідувати Європу. А на місцях ми здатні всі ці промінчики сонечка так закрити, так затоптати, тому я думаю, що якраз ми повинні допомогти відділу освіти стати хорошими, приємними і гарними людьми.